Доброго дня, вітаю телеглядачів Чорноморської телерадіокомпанії і телеканалу «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський, а поруч зі мною не з порожніми а, руками, а з коробками, чашками, програмами і блокнотами Алік Шпілюк, він програмний директор міжнародного анімаційного фестивалю «Крок». Доброго дня.
Вітаю.
А, давайте будемо розбиратися. А, перший крок був у Росії, так? Так здається, і був наприкінці вересня, на початку жовтня.
Ну, перший крок відбувся а, двадцять один рік тому, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого в Києві, в центрі міста.
А... Так.
І, власне, по Хрещатику пройшов цілий парад аніматорів.
Угу.
І цього року через це Крок святкує своє двадцятиодноріччя, але за кількістю фестивалів це, власне, двадцять, ну, тобто двадцять перший фестиваль, але йому виповнилось двадцять п'ять років, тому що, да, якщо вісімдесят дев'ятого.
Угу. Угу. А якщо б зараз на Хрещатик вивести всіх аніматорів, які є в Україні, їх було б більше, аніж двадцять один або двадцять п'ять років тому?
Е, Ви знаєте, думаю, що стільки ж, стільки ж було б, і найголовніше, що серед них є багато дуже молодих і дуже талановитих. І це найголовніше для нас.
Угу. Так, але ж все ж таки цього року... А...
Цього, да, цього року це був дуже, як всі розуміють, непростий рік, і він особливий. І ми хотіли, щоб в, в рік двадцятип'ятиріччя фестивалю, коли відбувається двадцять перший, він теж ювілейний, тому що ми хотіли, щоб він не зник, тому що всі розуміють, що з фінансовими ситуація зараз не дуже гарна і є проблеми.
Угу.
Тому для того, щоб зберегти, власне, цю традицію, не пропускати рік, дирекція фестивалю, яка традиційно знаходиться в Києві, це, ну, тобто починаючи з вісімдесят дев'ятого року, ми вирішили, що відбудеться насправді два фестивалі. Тобто один відбувся на початку жовтня в Росії, як завжди, на кораблі. І, власне, це був фестиваль, який фінансувався Асоціацією анімаційного кіно Росії.
Угу.
А, але ми вирішили, що фестивалю є український, то ми, ми маємо для України зробити щось особливе. Ось тому а, наприкінці листопада, три дні, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого, п'ятниця, субота, неділя, в будинку кіно в Києві відбудеться фестиваль «Крок» дві тисячі чотирнадцять у рідній гавані.
Угу. А в Росії українські мультики були представлені?
Так, так, безумовно, насправді російська, російська версія фестивалю – це завжди Фестиваль студентських і дебютних фільмів, тобто молодої анімації. Власне, і зараз було саме так. І в фестивалі брали, брали участь сім українських фільмів, і, власне, всі вони беруть участь і в київському.
Ніяких там не було бойкотувань. Там.
Ви знаєте, насправді це, це дуже цікава і дуже позитивна тенденція. Аніматори, на відміну від, скажімо, інших кінематографістів, абсолютно нормальні люди, скажімо так. Ви не можете собі уявити, тиждень перебування на фестивальному кораблі анімаційному не було жодної взагалі політичної розмови. Йшлося тільки про мистецтво анімації.
А який мультик виграв, з якої країни, а чому саме він?
Ви маєте на увазі в, в, в Росії.
Маю, так, в Росії на кораблі.
Виграв японський мультфільм китайської режисерки, яка зараз мешкає в Японії і, власне, робить фільми. Фільм про сім'ю, називається він «Корова у кухолі», і він також бере, безумовно, участь і в Київському фестивалі. І нам дуже цікаво, як ось буде сприйнятий цей фільм в Україні. Насправді, я дійсно прийшов не з пустими руками. Бачите, в мене є така срібляста коробочка. А насправді, в нас дуже е, специфічний буде фестиваль, тому що е, в нас буде е, сто сорок три фільми з двадцяти восьми країн світу. А це буде шість фестивальних програм. А, і е, фільми буде оцінювати молодіжне професійне журі. Оскільки це двадцять перший фестиваль, ми вирішили, що буде двадцять один член журі. Це, власне, студенти з чотирьох, чотирьох київських вузів, творчих е, спеціальностей чи культурологи, які ось, власне, продемонструють, так би мовити, молодіжний професійний погляд на те, що відбувається в молодій анімації.
А як не розгубитися в такій кількості е, анімаційних фільмів? Е, тому що, ну, наприклад, е, форум видавців у Львові, він з року в рік стає все більше і більше, і люди приїжджають туди, і вони кажуть, е, краще б не розростався він, так? Тому що ми не встигаємо і на ці читання, і на ці заходи, і тут треба там дати якісь там автограф-сесії. Тобто люди просто губляться. Ми не розгубимось на...
Ми не розгубимось, тому що в нас є всього три дні, і дійсно протягом цих трьох днів весь час будуть демонструватися анімаційні фільми, але ніяких е, накладок не буде.
Не розгубимось. Угу.
Тобто вони будуть демонструватися в одному місці, і е, єдине, що треба набратися сил, щоб просто подивитися цей пласт анімацій. Е, найголовніше, що е, Призи цього київського фестивалю – це унікальні авторські роботи, які зробив унікальний київський аніматор Олег Педан, який є режисером, який зараз працює над своїм новим фільмом, він працює на студії «Укранімафільм». А, і, між іншим, в перший день фестивалю двадцять восьмого листопада в будинку кіно він проведе майстер-клас для всіх бажаючих.
І це, це приз, так, здається?
Але я хочу... Доста... Це гран-прі.
Да, а, гран-прі у вас.
Це гран-прі фестивалю, і насправді це унікальна, як на мене, робота. Я не знаю, куди поставити, щоб краще було видно. Ось так. Це, власне, крок традиційний, тобто такий колобок з трьома олівцями. Але це зроблено з маленьких металевих шматочків будь-чого. Ось, власне, і, і приз і за кращий студентський фільм, і за кращий дебют, вони теж є авторськими роботами, я просто їх сьогодні не приніс, а приніс тільки гран-прі. Ось така, ось такий приз отримає переможець нашого е, крока у рідній гавані.
Чудово. А хто буде представляти а, Україну?
Е, ну, власне, в нас шість конкурсних програм, і в кожній програмі є по одному чи іноді два навіть українських фільми. Це, оскільки я сказав, це в нас фестиваль студентських і дебютних робіт, то там є і студенти, е, які представляють дві, е, два виші київських. Один – це Інститут театрального мистецтва кіно імені Карпенко-Карого, це майстерня Євгена Сивоконя, нашого видатного аніматора і педагога. І другий – це дипломна робота художниці, яка представляє художню академію. Марія Пшінка, вона зробила екранізацію дуже відомої поеми Гьоте «Райнеке ліс». І ось її фільм, власне, дипломна робота, як художниці, представлений в конкурсній програмі.
А, у нас є невеличкий мультик, він а, короткий, а, влучний, а, сучасний, а, на, я не знаю, там, соціальний, а, патріотичний, можливо. А, ми його подивимось, а потім вже будуть наступні запитання.
Чудово.
Буквально хвилиночку, дивимося.
Если вы хотите знать, как веселым можно стать, деток в пузик целовать, попку кошки рисовать, то спросите дядю Вову. Этот дядя много знает, необычного такого. Дядя Вова удивляет. Если вы хотите знать, как обманывать и лгать, как чужое отнимать, за отребье всех считать, братьев подло предавать, резать, спарывать, пытать, как стрелять и убивать, хладнокровно и цинично ложь повсюду продвигать, то спросите дядю Вову, это дядя вас научит и покажет, и расскажет, а потом медальку вручит. А еще спросите Вову по-простому, не юлите, а вопрос задайте так. Подойдите и спросите: дядя Вова, ты
А будуть е, присутні подібні, подібні мультики, якісь там соціальні, там е, патріотичні на вашому кінофестивалі, або там все буде мирно е, і всі будуть дружити?
Ви розумієте, насправді фестиваль «Крок» – це фестиваль, я б сказав, художньої авторської анімації. Тому в першу чергу ми демонструємо фільми, які, власне, мають стосунок до, до розвитку анімації як мистецтва. Mm-hmm. Те, що ми зараз подав, побачили, це дуже дотепно, це дуже актуально, це іноді, може, смішно, але до анімації як мистецтва це не має жодного стосунку. Тому таких фільмів, не знаю, на щастя чи на жаль, їх на фестивалі не будуть, але будуть інші фільми, які, як на мене, власне, для професіоналів анімації вони, здається, цікавіше все ж таки.
А, у нас є молодість. І е, кінофестиваль е, працює також е, не менше там вже двадцяти років, так? А, у нас є «Крок», якому також більше двадцяти років. І програма велика, і три дні, і молодість, тобто там теж не, не один день. Але українських фільмів і мультфільмів ми не бачимо. Мадагаскари, будь ласка, літачки, тачки та пожалуйста. Що там ще зараз виходить на екрани? Пінгвіни, які рекламуються у Києві. Та раді Бога. А українського мультика ми не бачимо.
Е, хочу сказати, що в останній день фестивалю, тридцятого, в, власне, в, на церемонії закриття, буде серед іншого презентація повнометражного анімаційного фільму «Бабай» студії «Укранімафільм», який має вийти в широкий український прокат вже в грудні. Просто, насправді, робота по долученню грошей для українського кіновиробництва, вона розпочалася тільки, скажімо, ну, три роки тому.
А, і сподіваюся, що вона не закінчиться, тобто гроші будуть все ж таки, держава, хоча я розумію, що це дуже важко зараз, але сподіваюся, що держава все ж таки буде давати гроші на розвиток, в тому числі анімаційного кіно. Але виробництво анімаційних фільмів – це дуже довгий процес. І, власне, ось робота над цим повнометражним фільмом, вона розпочалася три роки тому, і тільки зараз ми маємо отримати перший український повнометражний фільм для широкого кінотеатрального прокату. Ось ми побачимо, ось воно і є. А що стосується короткометражних фільмів, на жаль, нинішня кінопрокатна ситуація, вона не дозволяє просто жодним чином демонструвати короткометражні фільми. Це мають робити телеканали. На жаль, і, і зараз в Україні нема таких телеканалів, тому що, скажімо, в Європі є канал Арте, який е, фокусується на художніх фільмах, в тому числі на анімаційних. На жаль, в Україні поки що такого немає. Є якісь початки, якісь, скажімо, там я знаю, що мультсеріал «Ескімоска», він демонструвався в ефірах центральних каналів. Зараз виробляються ще якісь е, е, дитячі анімаційні серіали, і вони теж будуть демонструватися. Але що стосується такої авторської штучної анімації, на жаль, для неї залишається місце тільки ось на фестивальних показах.
А в Росії на це кошти виділяються, і в них виходять там «Три богатиря», а, перша, друга і третя там частина.
Абсолютно так. І це залежить, тому що там, я перепрошую, але держава розуміє, що таким чином вона приваблює до національної російської ідеї широкого глядача, починаються з дітей.
А ми тут е, опять стратили.
На жаль, на жаль. Але знов-таки я ж кажу, я сподіваюся, що оскільки це розпочато, і це не закінчиться, тому що зараз є такі чутки, що грошей на кіно вже не буде, тому що їх не вистачає. Але е, я кожного разу цитую е, е, Уінстона Черчилля, коли йому принесли е, воєнний бюджет, і він запитав, е, а де ж тут культура? І йому сказали, що на культуру нас не вистачає грошей, ми маємо витрачати на війну. Тоді він сказав, а навіщо ж ми тоді воюємо?
Зрозумів. Ага. Тематика фільмів, яка мультфільмів, анімаційних фільмів, яка представлена, тут можна щось виділити раніше, щось про кохання, або філософський якийсь там напрямок, або щось таке там трилер якийсь там, там щось таке. Яка тематика цього року, кроку?
Це, знов-таки, я повторююсь, це молоді, молоді фільми, фільми молодих режисерів, студентів чи дебютантів, які тільки но закінчили виші.
Вони розповідають про те, що хвилює молоду людину. Це іноді власний якийсь досвід, це якісь перші, чи вже не перші, а перші глибокі емоції, пов'язані з дорослішанням, з коханням. Іноді це замислювання над проблемами навіть смерті, що іноді дивує, тому що молодих людей хвилює і, і ця тематика також. Іноді це просто якісь е, гра в жанри, якісь три, той самий трилер чи детектив. Тобто це дуже-дуже така широка палітра, і мені здається, що ті глядачі, які прийдуть ось цих три дні в будинок кіно в Києві, вони побачать ну, просто абсолютно різноманітні фільми.
А, я просто купую квіток на двадцять восьме і йду і дивлюся мультики. Як фізично?
Більш, більш того, я скажу, квиток купувати не треба. Перегляди в будинку кіно безкоштовні. Починаючи з двадцять першого листопада з'являться запрошення, і хто перший їх отримає, той потрапить. А хто не отримає, ну, буде вже по, по місцю, тому що зал, зал в будинку кіно вміщає десь шістсот з чимось людей.
Мгм.
Тому ну, ось шістсот запрошень в нас є.
А чому не продати квіточки там двадцять гривень, я не знаю, там на, а, на день, там тридцять, та навіть сто гривень на цілий день. Це були б нормальні кошти, на які можна було б там а, допомогти, наприклад, там армії, або допомогти аніматору, або створити е, там призовий фонд, е, до крока додати ще там кілька десятків тисяч гривень, і хлопець купив би собі там, що треба аніматору, якийсь там планшет, на якому можна малювати там.
Ми прислухаємось обов'язково до цієї поради. На жаль, спілка кінематографістів, яка, власне, є власником цього будинку кіно, і будинок кіно, ми не маємо права продавати квитки за, за статутом. А, безумовно, ми зможемо під час фестивалю організувати якийсь збір коштів. І от я дійсно дуже дякую за цю ідею, і, може, дійсно ми витратимо це на якісь благодійні цілі потім.
І на цьому я також вам подякую за те, що прийшли. А, у вас був такий позитивний настрій. Мені здається, що саме так повинен і а, посміхатися відверто і щиро програмний директор міжнародного анімаційного.
Ну, побачите, на, на, нашого кроку, він же позитивний абсолютно.
Да. Так, абсолютно. Алік Шпілюк був у нас сьогодні. Дякуємо вам.
Прошу, дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» і на Чорноморській телерадіокомпанії ми ще повернемось.